Друзі мої, всім привіт! Я рада бачити вас на своєму каналі. І сьогоднішнє відео буде першим у 2025 році. Я в цьому році ще не знімала. Насправді дуже важко налаштуватися після довгої перерви, але мені вона була дуже і дуже необхідна. Багато чого вже сталося за цю першу половину січня, і мені здається, що вже пізно всіх вітати, тому давайте просто почнемо переходити до якихось більш цікавіших питань. По-перше, маю до вас питання, хочу отримати пораду, що сталося з моїм волоссям, я не знаю, але воно страшно магнітиться. Просто я не знаю, що це, я вже ледь його так якось укладаю, щоб воно не стирчало, але просто я, не змінюючи догляд, маю зараз якесь щось незрозуміле, особливо після того, як трошечки походжу, не одразу після миття і укладання, просто вмагнітиться волосся, капець. Якщо маєте якісь поради, будь ласка, я вас чекаю в коментарях, напишіть. Але сьогоднішнє відео буде не про волосся, не про макіяж і не про догляд, а про одяг. Такі круті знижки я побачила у різних магазинах стаціонарних, з задоволенням походила по ТРЦ і придбала собі багато речей на розпродажі. Зараз максимально вигідно купувати речі. Уже в попередньому сезоні я вам про це говорила, через те, що бренди дійсно дають круті знижки на якісь класні позиції і багато чого зараз у розпродажі, тому варто поїхати, якщо ви і придбати щось собі, якщо ви хотіли, якщо мали таке бажання. У мене тут і Bershka, у мене і Collin's, у мене є і український бренд, з яким я нещодавно зовсім познайомилася. У мене є декілька речей вже від нього. Досить такий цікавенький. А також і нижня білизна, і Mango. Коротше, давайте будемо переходити і переглядати всі мої покупочки разом з вами. Я сподіваюся, що ви скучили за моїм каналом, тому що я ледь, знаєте, не те, що змусила себе, а налаштувалася на зйомку і оце сіла знімати. Тому бажаю вам приємного перегляду. Я насправді деякі речі вже навіть встигла поносити. А давайте почнемо із найбільшого пакету, який, власне кажучи, я маю у себе, це Bershka. Я останнім часом маю, що якось таку у фаворитах із цього магазина декілька позицій, декілька речей, так періодично заходжу, щось там собі передивлюся, новеньке щось там, да, і мені подобається. Ну, тобто, якось залетіла до мене Bershka, можна так сказати. І перше, що я придбала на розпродажі, звісно, я буду говорити вам і ціни. Це звичайні класичні чорні джинси. Я вже їх вдягала, і вони котонові, і ті, що не стречові, тобто вони не тягнуться. Я брала собі розмір 36, вони сіли прекрасно. І у мене, як виявилося, взагалі в чорному кольорі немає такої от стандартної класики, звичайних mom jeans. Це їхня колекція Mom Slim, тобто вони трошечки такі завужені, але тим не менш вони все рівно сидять по фігурі і дуже і дуже красиво. І мені ці джинси, щоб ви розуміли, обійшлися в 499 гривень. Я вважаю, що ціна максимально крута, я дуже ними задоволена. Це звичайний такий приємний котон.
І вони дійсно сідають так гарненько по фігурі на мій зріст 1,60 м, вони мені і по росту подобаються. Насправді це досить так індивідуально. Я люблю моделі і mom jeans, я люблю і балуни, я люблю і скейтери, які зараз досить такими популярними є, широкі оці джинси. Але мами все рівно для мене залишаються такою от своєрідною класикою, тому придбала в чорному кольорі. Ще одна позиція, яка мені досталася, це ось такий от укорочений кардиганчик, в'язаний, ну от ніби такого от типу. 649 гривень, ось у нас цінничок. Він мені сподобався тим, що в нього нейтральний колір, дуже приємний на дотик ось цей от, ну, тканина, да, в'язка, і він вкорочений. Я шукала саме вкорочений варіант такого якогось тепленького светрику. Чому? Тому що у мене більшість брюк, джинс, вони із завищеною талією, і мені деяких позицій в гардеробі не вистачало. І дійсно однією з них це є ось така от щось тепла річ, але в той час укорочена, щоб не запихати його, да, знаєте, не заправляти, як я це роблю, в принципі, постійно для, ну, якихось довших светриків, але, ну, от хотілося щось, що не потрібно буде заправляти. А саме цей він був у розмірі S у мене, сів прекрасно, мені от прям максимально сподобалося, дуже довгі приємні рукава, і у нього такий от великий комір, застібається на молнії. Боже, у мене все повилітало з голови, якщо чесно, я, вибачте, якщо буду трохи десь тупити. І дуже класний нейтральний колір, він підійде під більшість моїх інших речей низу, тому от я вирішила придбати. І остання позиція із Bershka дуже неочікувана. Я насправді навіть дещо здивована, що я от <laughs> змогла вихопити таку круту річ. Це ось такий от джинсовий бомбер. Насправді він утеплений, це не щось супер таке легеньке, вони дійсно, от тут є отака, от бачите, прошите утеплення, да, воно не дуже тепле і це не щось зимове, але цей бомбер, на секундочку, мені обійшовся в 899 гривень. Я вважаю, що ціна взагалі була шарова. Хоча, ну, першочергова це 1799, потім зробили 1000, а потім скинули ще і 899. Взяла собі в розмірі S, хоча він оверсайз. Я взяла собі, щоб він був мені максимально такий вільний, я могла його вдягати в ще прохолодну погоду, але на теплий светрик, на теплу якусь кофтину, наверх оцей от ще бомбер. Джинсового верху у мене саме верхнього одягу немає. Тут у нас ніби такі трошечки порвані манжети на руках, резиночка також є і знизу, і також тут ще присутній капюшон. Коротше, така от цікава річ, мені дуже сподобалася, я вирішила, що я хочу це мати в своєму гардеробі. І от такий от тепер у мене ще елемент верхнього одягу присутній. З Бершкою закінчили, переходимо до магазину Collin's. Останнім часом я трошечки, хочу вам сказати, поміняла свої фаворити в магазинах, оцих от мас-маркетовських. Я не знаю, з чим це пов'язано. Якщо раніше, наприклад, я дуже полюбляла Reserved – це взагалі був топ-1 <laughs> мій магазин. Я завжди, приходячи туди, мала позиції, які прям дуже хотіла купити. В примірочну йшла просто з величезними такими цими вішаками, знаєте, ну, типу, дуже багато чого мені там подобалося. Те саме можу сказати про Мохіто магазин, але, ну, трошечки рідше, але все рівно мені щось там подобалося. Зараз в ці магазини, особливо Мохіто, я практично не заходжу. В Reserved я не розумію, що трапилося, мені не подобаються взагалі там речі. Я не знаю, якось щось отак от <laughs> виходить. Дуже мені зараз подобається Mango, дуже подобається Collin's. Останні речі я придбавала в Collin's. Звичайно, вони там теж, ну, знаєте, треба вишукувати. І от оце, от давайте вам, до речі, оцей от светрик у мене також із Collin's, але я ним не дуже задоволена. Він хоч візуально і дуже прикольний, дуже теплий, але він якось неприємно покошлатився, і оці ковтунці, вони всі так розпушилися. Ну, коротше, є свої нюанси на один сезон, так би мовити. Але я от цього разу взяла собі, якщо із верху, то натуральні кофтинки. Знову ж таки, отака от в'язана позиція номер 1 в розмірі XS, такого приємного синьо-сірого, лавандового, даже трошечки тут ніби є кольору. Він ніби трошки такий потертий, і мені прям максимально це сподобалося. Тут виріз у нас уже, немає ніякого комірця. Якось так максимально приємна моделька, і мені сподобалося, як це на мене сіло. Я міряла з джинсами, які також придбала в Collin's, і це натуральна, повністю натуральна тканина. Тобто тут у нас 100% бавовна. Він мені обійшовся в 1195 гривень при початковій ціні 1499. Насправді, ну, прям не дуже величезна знижка, але тим не менш приємна така вже більш-менш ціна. Наступна позиція – це ще одна кофтинка. Я б навіть сказала, що це щось типу лонга, але, по-перше, рукава 3 чверті, такий от молочний колір в чорну полоску, тут уже комірець поло, вона також іде укорочена. Тут є ще у нас три отаких от пуговички. Я також взяла собі в розмірі XS, і це 98% бавовна і 2% еластан. Да, вона трошечки така тянуща, але мені подобається те, що тут натуральний склад. Я сподіваюся, що вона буде носитися нормально. Мені треба були вкорочені кофтини як більш тепліші, такі, як попередньо я вам показала, і такі, як з Bershka, так, і щось більш легеньке. На, от, скажімо, наприклад, навіть коли уже плюс 4 на вулиці, да, а не мінус 1 або 0, відчувається зовсім по-іншому. Ти ще верхній одяг вдягаєш зимній, а під низ уже можна вдягнути більш легеньку кофтинку, тому що ми нормально там топимо, да, в себе на роботі, і достатньо таки тепло. І вона також укорочена, і тут більш такий прямий крій, тобто вона вже ніяк там не завущена, нічого такого. Коротше, сподобалася мені ще й ця позиція, тому вирішила взяти і її. А останнім із Collin's я придбала джинси. Джинси світлого кольору, вони були на знижці, можливо, я би їх не купувала, якби дійсно на них знижки не було. Мій розмір в Collin's – це 26-30, 1195 гривень, мені вони обійшлися. Це трошечки навіть такий більш весняний варіант, тут є деякі потертості і навіть отака от, ну, <laughs> протерта дірочка. Да?
Але все рівно я щось так подумала, джинси в Collin's, вони непогані і має сенс придбати зараз, тому що буквально через місяць це вже буде коштувати набагато дорожче. Така от моделька Straight Fit вона називається, і все, в принципі, більш ніяких тут впізнавальних знаків. Модель 884 Lauren, тобто в них ще там воно оце по не тільки сама моделька фасону, а ще й як називається конкретно. Ну, коротше, от якось отак. В Collin's треба приміряти собі один якийсь розмір і тоді ходити вже і обирати, тому що на джинси там якась їхня оця ця розмірна сітка. Тому я, коротше, взяла, от вон тут висока також посадка, вони сіли більш-менш так вільно, і тут трошечки вже більш широкий донизу край, аніж, наприклад, в тих, що я придбала у Bershka. Всього одненька позиція, але дуже приємна, із магазину Mango. Дуже люблю магазин цей, і мені подобається там максимально багато речей. Я собі взяла лише одну річ, тому що туди, куди ми їздимо, а ми їздимо зачасту в Республіку, це найближче до нас, там Mango маленький. Найбільший Mango в Ocean Plaza. І насправді це просто там максимально велика територія цього Mango, і мені там дуже подобається, але їхати трохи далі, і, ну, зазвичай заради одного Mango ми туди не їздимо, а інших магазинів, які мені подобаються, там немає. Так, кофтину, светрик, який я взяла, коштував 699 гривень, і це ось такий от тонесенький лонг із стоячим комірцем, але який не отак от завертається, а просто звичайний отакий от маленький. S розмір у мене, тобто, да, я брала ще собі так, щоб вони більш-менш так якось вільно виглядав на мені він. Подовжений трошечки рукав, він дуже гарно виглядає, і це звичайний отакий от в полосочку, таку от сіренький, ну, не гольф, да, але, ну, лонг, будемо називати його лонг з комірцем. Він достатньо такий приємний до тіла, і це натуральна, знову ж таки, тканина, це те, чого я хотіла для себе. Так, бірочку я вже зрізала, тому що планувала його вдягнути, а потім під мої джинси, з якими я збиралася їх вдягнути, не підійшло. Так, тут у мене, наскільки я правильно пам'ятаю, 100%, ні, не 100%, ой, 70% поліестер, 22 поліамід. Чекайте, чекайте, щось тут не так. А тепер дивіться на склад, який написаний на етикетці. Склад 100% льон підкладка ліфу, 100% бавовна, все решта. Не зрозуміло, що ж пішло не так. Я не розуміла, що за підкладка, але насправді я була впевнена, що це натурально, ну, дуже м'яке, дуже приємне на дотик, взагалі не колюче щось. Я була впевнена, що це типу натуральна якась тканина, але на самій бірочці речі написано, що це поліестер. Коротше, така от неприємність малесенька, але Ну ладно. Я насправді не дуже заморочуюсь там над складом речей, але все ж таки зараз намагаюся трошечки більше приділяти цьому уваги, буду відвертою і брати якісь трошечки більш натуральні речі, або хоча б, щоб трохи було тієї бавовни у складі, щоб воно гріло, або якоїсь іншої натуральної тканинки. Наступний магазинчик, з яким я познайомилася в 2024 році, це магазин Famo. Я насправді український бренд. Насправді я зайшла туди випадково, ми з чоловіком вибирали мені вбрання на корпоратив нового року, і ми зайшли туди, я придбала собі там сукню, але на корпоратив я її так і не вдягнула, якщо чесно. Але, коротше, давайте не про це, про ті речі, які я придбала цього разу. Тепер я вже знала, що є такий прикольний магазин, він мені сподобався своїм асортиментом, і я вирішила туди зайти і придбати, і подивитися щось іще. Так що я собі вихватила? Вихватила собі отаку от приємну спідницю з екошкіри. Я думаю, що це екошкіра. Щось типу під таке або крокодилчик, або от щось типу того. Максимально приємна, тоненька ось ця от шкіра, бачите, от вона дуже прям тонка. Тут є замочок, є отака от резиночка, зроблено якось все максимально приємно. Мені прям, от знаєте, дуже і дуже сподобалося. Я не викидала ніяку етикеточку, нічого такого спеціально. 929 гривень коштувала, і я взяла собі в розмірі S. Сіла ця спідниця максимально круто, красиво, я вже її вдягала один раз, вона виглядає супер. Якщо ви любите отакі от міні-спіднички, особливо в якомусь такому от, ну, типу під шкіру, да, принтів, то чому б ні? Я такі речі люблю носити, тому, от, наприклад, навіть об'ємний якийсь светрик наверх, і це виглядає класно. Ще одна річ, яку можна було, в принципі, не купувати, але мені так сподобалася якість, і я ще й вибрала собі в такому трендовому досить кольорі коричневому, це звичайна базова футболка. Сподобалося дуже мені якість, ще раз повторю, дуже щільний ось цей от трикотаж, не трикотаж, тканина, давайте будемо це називати своїми іменами, бавовна і 94% бавовна і 6% еластан. 679 гривень вона коштувала, і це дещо оверсайзна футболка. Мені здається, XS там і не було, але я собі, в принципі, нормально. Ну, мені якби підійде і не XS. Я взяла в глибокому такому приємному коричневому кольорі, вона виконана дуже якісно, тканинка сама по собі прям максимально приємна і на дотик, і широкий от такий от манжетик, ну, горловина. Рукав класний і трошечки знижений ось сюди от на плечі. Прямий крій, знову ж таки, да, вона оверсайзна, але якщо от потрібна якась базова футболка, вона є у них в різних кольорах, то можете завітати у Фамо. Дійсно непоганий такий асортимент, мені прям самі сподобалось. Останнє, що придбала я у Фамо, це була піжама. Я вже давно собі шукаю домашній одяг, а саме таку якусь піжамку, дуже теплу, дуже таку комфортну, уютненьку, знаєте, мені, щоб хотілося прийти додому і вдягнути її, саме в цьому магазинчику я її знайшла. XSS в мене розмір. Ціна 1319 була зі знижечкою, 1879 її перша ціна.
80% бавовна, 20% віскоза, і це широкі отакі от штанці в клітиночку зелененьку. Вони дійсно гарненько сіли на мене, мені прям максимально все сподобалося. Широкі, вільні, XSS розмір мені сидів вільно, нормально, і резиночка ось ця от на талії, вона не перетискала, тобто все максимально прикольно, круто, мені дуже сподобалося і хотілося саме таку от модельку піжами. І також сорочка наверх виконана максимально класно, приємно. На дотик ця тканина дуже приємна. От насправді мені прям і хочеться її вдягати. Я не можу сказати, що це щось схоже, типу, знаєте, як байкова сорочка тата, ну щось типу того, але є в цьому щось отаке от дуже комфортне і приємне. Виконана вона класно, є якісь ниточки трошечки я бачу, але насправді для мене це абсолютно, ну, немає ніяких проблем взяти їх і обрізати. Ціна була приємна, я, коротше, вирішила, що придбаю собі. Останнім магазином був магазин нижньої білизни. Я вже колись вам показувала, що я нижню білизну, ну, частіше за все купую в Жасміні. Мені подобається цей магазин. Сумарний чек у мене на 2272, насправді то не дуже й мало. І нарешті я вам покажу і зможу вже <laughs> вдягати. 899 гривень перший бюстик, він виглядає ось так. Дуже красиві чашечки. Я не люблю зараз з поролоном, хоча раніше для мене це було топ-1. Зараз взагалі я не ношу поролонові бюстики, мені це не подобається. Тут дуже приємне таке мережево, є кісточки, які тримають гарненько ваші груди. У мене розмір 75B. Да, якщо я правильно пам'ятаю, 75B. І мені абсолютно підходить цей розмір саме в цьому магазині. Дуже гарненький ось цей от принт. Сподобався мені такий бюстик. Це було придбання номер 1. І ще придбала один червоний, тому що кольорових взагалі якось я не ношу, хоча треба, ну, знаєте, особисто для себе мені навіть хочеться трошечки розбавляти навіть нижню білизну. Отак от він виглядає. Тут також приємна така красива чашечка, принт, да, ось цей от 949 він уже коштував, і тут дуже якась така, знаєте, красива. Воно на грудях сидить максимально приємно, ну ви вже вибачте мене, але міряти я не буду. І взяла ще свої улюблені трусики, трусики безшовні. Насправді це найзручніша білизна, 189 гривень моделька Мікі. Так, це ось такі от, як це ж вони, господі, бразиліани називаються, да. Дуже зручні, насправді, є у них оцей от шовчик позаду, який на одязі там, ну, не відчувається якось особливо. І це з такої тканинки більш як масляної, також бразиліани, вони трошечки отак от ідуть не прямі, а завищені. І вони 229 гривень, ці в розмірі М. А ось ці, мені здалося, що ці розміри S. Мені здалося, що вони якось такого S дуже мало мірять. Ну, коротше, в принципі, S, M у мене стегна десь 90, і мені підходить, що М, що S. Головне, мені, я не люблю, щоб мені тиснуло. Мені краще, нехай вони трошечки такими вільнішими будуть, але нічого не буде передавлювати.
Так, і насправді ось це от все моє придбання, те, що я придбала собі на ось цьому от грандіозному розпродажі. Ціни приємні насправді, мені подобається асортимент, який позалишався. Насправді я би ще придбала собі дещо із верхнього одягу, а саме пуховика. Я дуже хочу собі замінити куртку чорного кольору. У мене зараз стафовська, але їй вже кілька років. Вона насправді виглядає дуже гарно, але тим не менш хотілося б мені вже замінити її на щось інше. Якраз таки має сенс придбати це на розпродажах. Але, ну, не знаю, вже побачимо, коли наступного разу я поїду. Ви напишіть, будь ласка, в коментарях, як вам речі, які придбала я. Можливо, у вас є свої фаворити магазинів. Також буду з задоволенням читати, якщо ви напишете. А у мене на сьогодні це все. Я щиро дякую вам за перегляд і до нових зустрічей. Бувайте!